Сьогодні буде зустріч з клієнтом, з потенці... потенційним клієнтом зі Сполучених Штатів, і я для себе відкрив один цікавий інсайт стосовно того, а в чому різниця клієнтів зі Сполучених Штатів і клієнтів з України. І основна різниця їх в тому, що клієнти зі Сполучених Штатів дуже добре обирають спеціалістів саме з точки зору того, наскільки ти експерт, експерт в той справі, на яку тебе наймають, і саме в той ніші, на яку тебе наймають, да, в ніші клієнта. Якщо ти себе дуже добре проявив в роботі, якщо ти дав перші круті результати, або ти хоча б стараєшся, ти там вимогливий сам до себе і так далі, то далі співпраця з такими клієнтами частіше всього дуже легка, тому що вони тобі довіряють всеціло, і вони розуміють, що ти експерт, і вони можуть тебе покладатися. І тобі не потрібно там кожен день відчитуватись про те, що ти зробив і так далі. Для них найважливіше це цифри. Якщо цифри в рамках їх K P I, то до тебе ніколи не буде ніяких незручних питань стосовно того, а чи ти робив щось, а чи ти не робив нічого.